Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. З'явилися повідомлення, не знаю, наскільки вони правдиві, про те, що нібито новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп буде вимагати від Путіна повернення України в кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тобто Путін має забрати свої війська, деокупувати території. Я не знаю, наскільки це правда. Так. Але я знаю одне точно, що в світу, якщо розібратися принципово, немає іншого виходу, як повернення статус-кво тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Повернення України в її міжнародно визнані кордони. Чому? Та тому що Московія, не знаю, думаючи про це чи не думаючи, швидше за все, від власного безголів'я, відкрила скриньку Пандори. Так. Тому що, ну що таке міжнародне право? І взагалі, що таке право? <laughs> Так, що, що таке юриспруденція? Це прецеденти. Так, це практика прецедентів. Тобто, десь щось уже відбулося, так, відбулося рішення по цьому, і тепер на це всі посилаються. Так, це ж я розповідаю елементарні речі, найелементарніші, на пальцях ходила, так, щоб мати не сварила, ага, не почула, щоби не сварила. Так, а тут сварки такі назрівають, <laughs> так, ну, раз одному можна, то чому не можна іншим? Так, ну це все просто. Ну, настільки все просто, що просто дивуєшся. Даруйте за тавтологію, тому що існують такі, ну, клінічні ідіоти, які цього не розуміють. Так. Оце ніби щось зробив, і все, воно пройшло, і ніякого наслідку немає. Так не і буває. <laughs> Так. У цьому світі. І що ж тепер? Ага. Тепер <laughs> Індія і Китай, дві ядерні держави, наголошую, починає в них, ну так, вариться вже отам у горах, так, Гімалаях, Назріває конфлікт. Так. От, за територію, звичайно. Або о, оця територія, кордон оцей, який міжнародно визнаний, він діє, або, ну, раз Московії можна, а, а чому не можна Китаю? А чому не можна Індії, так, яка дуже швидкими темпами розвивається, ми ще про неї почуємо. Ну, я вам не почую вже, тому що в мене часу життєвого мало. А ви ще почуєте про Індію, так. <laughs> Тому що вона розвивається зараз дуже швидкими темпами і особливо дуже швидкими темпами зростає населення. І нічого дивуватися, чому воно зростає, тому що там індуїзм панує, релігія, так, де все священне, життя, перш за все, священне. Так, тому скільки Бог дав дітей, скільки в них і буде. А Бог дає багато, <laughs> як правило, дітей. Так, так що от Індія, якщо раніше Китай напирав там, <laughs> то тепер буде напирати Індія. Але ж з іншого флангу. Ну, дуже давні претензії територіальні із Пакистаном. Так. Там є <laughs> над чим працювати, і обидві держави ядерні. Так. Що Пакистан, що Індія. І там і Кашмір, і інші території, так, які <laughs> за, за площею набагато більше, ніж захопила, окупувала української території Московії. Та чому би не, не розв'язати конфлікт? От бачите, можна ж, виявляється, так. І, і мало того, країна ця сидить у Організації Об'єднаних Націй, агресор. Ця країна сидить е, у, страшно сказати, взагалі, <laughs> в Раді безпеки. Яка безпека? Якщо вже отакий монстр, відморожений абсолютно, так, сидить там, то чому нам не можна? Так, а що, ви думаєте, не існують е, проблеми між Іраном і Пакистаном? Ми просто отак рухаємося зі сходу на захід. І я вам показую те, що, ну, я не знаю, є там в Ірану ядерна зброя, ну, Пакистану точно є.
І, ну, показало, як можна. Ну просто уводимо війська і все мовчки, не оголошуючи війну, захоплюємо територію. І все, Організація Об'єднаних Націй не працює, Рада безпеки не працює. То чому мені не можна, якщо йому можна? Ну це ж просто. Я е, на життєвих прикладах, бо я далі між Іраном і Туреччиною те саме є. Існує там проблема курдів і все таке, азербайджанців. <laughs> Так. Чом би ці проблеми не почать вирішувати ось отаким способом, який пропонує Московія? Взять просто і ввести війська. Ну, а ті, звичайно, будуть оборонятися, тому що це їхня територія міжнародно визнана. Та тут колотнеча, я вам уже говорив не раз про те, що в Південній Америці немає жодної держави, яка б не мала якихось територіальних претензій до іншої. І все це е, ну, тримається тільки на міжнародному праві. От є міжнародно визнані кордони. Якщо цього всього немає, якщо це все зруйновано, тоді всі пішли на всі. Так що не думайте, що якщо хтось там каже про повернення статус-кво, це він там щось божевільне говорить. Та ні, це божевільні ті, які почали цю війну. А повернення до статус-кво – це повернення до міжнародного права і міжнародного порядку.